Вітаю! Дитячо-юнацька спортивна школа імені Володимира Петровича Єрмакова управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міської ради проводить набір дітей у відділення з видів спорту та навіть в умовах воєнного стану продовжує створювати необхідні умови для гармонійного виховання, фізичного розвитку, повноцінного оздоровлення, змістовного відпочинку дозвілля дітей та молоді, самореалізації, набуття навичок здорового способу життя, підготовки спортсменів для резервного спорту. Через війну українці переживають великий стрес. Спорт – один із найдієвіших способів боротьби зі стресом. Під час тренування можна хоча б надовго відключитися від нескінченного потоку новин і змістити фокус уваги. До того ж, регулярні фізичні навантаження допоможуть підтримувати себе в тонусі та сприятимуть кращому самопочуттю і емоційному стану. В нашому закладі на даний час функціонують тринадцять відділень, а саме пара-армреслінг, баскетбол, бокс, важка атлетика, волейбол, волейбол пляжний, карате, карате для осіб з інвалідністю, кікбоксинг, теніс настільний, шахи, греко-римська боротьба. Навчально-тренувальні заняття проводяться на безкоштовній основі та з дотриманням усіх норм безпеки, як на власних спортивно-ігрових залах, так і в спортивних залах навчальних закладів міста, тобто де є наявні укриття. Будемо щиро раді бачити вас і ваших дітей серед наших вихованців. Слава Україні!